Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять третього по двадцять шосте серпня. Мене звати Українчик. Серпень і літо в цілому потроху добігають свого кінця, а спекотна погода і не думає відступати. Відчути на собі прохолоду щастить лише західним областям. двадцять третього серпня короткочасні грозові дощі очікуються у п'яти областях нашої країни. двадцять четвертого числа потужні зливи поливатимуть чотири області. двадцять п'ятого серпня день обіцяє бути сонячним і спекотним, опадів синоптики не прогнозують. двадцять шостого числа дощі мають завітати до мешканців двох областей. Маю повідомити про нічне похолодання у більш ніж п'яти областях до плюс десяти градусів, яке станеться в ніч на двадцять третє серпня. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять третього по двадцять шосте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю двадцять третього серпня грозові дощі варто чекати у п'яти областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Житомирщині, у Київській області, а також на Чернігівщині і Сумщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять два, плюс двадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс тридцять два, плюс тридцять чотири в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти двох до тридцяти чотирьох градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Миколаївщині вдень плюс тридцять два, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти п'яти градусів, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Місцями короткочасний дощ очікується на Запоріжжі. У Одеській і Миколаївській областях, а також на Херсонщині і в Криму, мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. У Закарпатській і Івано-Франківській областях в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Чернівецькій області в денні години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Луганщині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. Вітер північний три-вісім метри за секунду.
Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, в темні плюс двадцять, плюс сімнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Черкаській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Короткочасний дощ варто чекати на Дніпропетровщині. У Вінницькій, Полтавській, Черкаській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. двадцять третього серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. В суботу, двадцять четвертого серпня, синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі в чотирьох областях нашої країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В усіх областях північного регіону невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять один, плюс тридцять три в світлі години, від плюс двадцяти трьох до плюс дев'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів вище за нуль, нічна плюс двадцять три, плюс двадцять один. На Запоріжжі короткочасний грозовий дощ. У Одеській, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму невелика хмарність і без опадів. Вітер північний три-вісім метри за секунду.
Захід на Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний зовсім невідчутний – три-п'ять метри за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області місцями короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центральний регіон України на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусу, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів спеки, в нічний плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять четвертого серпня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Індекс магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. В неділю двадцять п'ятого серпня по всій країні очікується сонячна і майже безхмарна погода. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять, плюс чотирнадцять. В усіх північних областях невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду.
У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від тридцяти двох до тридцяти шести градусів спеки, в нічні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять. На Одещині, Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині, а також в Криму сонячно і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів, в темні плюс двадцять три, плюс двадцять. У Донецькій, Харківській і Луганській областях ясне небо і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, вночі від двадцяти двох до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону опадів чекати не варто, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. двадцять п'ятого серпня магнітних бур не буде, і це дуже-дуже добре. В понеділок, двадцять шостого серпня, короткочасний дощ очікується у Закарпатській області і на Кримському півострові. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна плюс двадцять, плюс п'ятнадцять. На сході і півдні вдень плюс тридцять, плюс тридцять чотири, вночі від двадцяти чотирьох до вісімнадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти чотирьох градусів, в нічний плюс двадцять чотири, плюс сімнадцять. двадцять шостого серпня магнітних бур не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.